Привіт! Цього року родина Харківського національного університету радіоелектроніки значно поповнилася цікавими, талановитими та розумними першокурсниками, що вже в передчутті нового етапу свого життя. Якщо ти один з них, то ми вітаємо тебе з новим статусом та хочемо відповісти тобі на ті питання, що в тебе вже почали виникати. Почнемо з загальних зборів студентів першого курсу. Що таке загальні збори? Це зустріч з деканом факультету та його заступниками, що розкажуть тобі про структуру факультету та твій навчальний рік. Ти дізнаєшся про те, як буде відбуватися твоє дистанційне навчання та сесія, що таке заліки та іспити, як розраховується відсоток тих, хто буде отримувати стипендію. Також ти зможеш дізнатися про те, як оформити карту для того, щоб отримувати стипендію, та хто може претендувати на соціальну стипендію. Ти познайомишся з завідувачем своєї кафедри, що розповість тобі про науковий напрям роботи кафедри та скаже, так би мовити, напутні слова. Також тобі розкажуть про студентський сенат, про спілковий комітет студентів, студентські медіа та студентський клуб. Тож не пропусти цю важливу подію, яка розкаже тобі всю ключову інформацію, яку потрібно знати першокурснику, який незабаром розпочне навчання в першому серед кращих. Просто зараз на екрані ти бачиш розклад загальних зборів пофакультетно та в деяких випадках окремо для різних освітніх програм. В описі до цього відео ти знайдеш посилання на всі зустрічі. Тож, вітаємо тебе з початком твого шляху в нашому університеті та раді бачити тебе в нашій родині першого серед кращих.